Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Дітки, погляньте, хто до нас завітав. Так, та це ж котик. Котик, а чому ти такий сумний? Розкажи нам, що з тобою трапилось?
У мене вдома є синок котик, вередливий. Весь час вередує. Їсти не хоче, і ти не буду, і ти не люблю, а ти не смачне. Що ж з ним робити, не підкажете, малята?
Знаєш, котику, мами наших діток, щоб їх заспокоїти, коли їм сумно, розказують їм забавлянки. Це так цікаво, хочеш, ми і тебе навчимо розказувати забавлянки? А щоб твій синок ще й їсти захотів, ми розкажемо забавлянку про рибку. Твій же синочок котик любить рибку, справді? А чи знає твій котик, що це щука? А це карась. Якщо їх зварити, то вийде добра юшка. Пропоную послухати про цих рибок українську народну забавлянку. Забавлянка «Ой, чук, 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 наловив дід щук». Ой, чук, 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 наловив дід щук, наловив карасів, щоб хватило усім. Баба юшки наварила, усіх діток пригостила. Ну що, котику, сподобалась тобі забавлянка?
Дуже сподобалась, вона така цікава, весела. А як нею забавлятися?
Дуже просто, котику. Треба взяти ляльку, посадити її на коліна і, підкидаючи легенько на колінах, промовляти забавлянку. Ой, чук, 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 наловив дід щук, наловив карасів, щоб хватило усім. Баба юшки наварила, усіх діток пригостила.
Як цікаво, як гарно, дітки, ви говорили слова. А можна ще раз повторити, бо я щось не дуже запам'ятав всі слова.
Дітки, давайте візьмемо ляльку, посадимо її на коліна і разом повторимо забавлянку для котика.
Ой, чук, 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 наловив дід щук, наловив карасів, щоб хватило усім. Баба юшки наварила, усіх діток пригостила.
Дякую вам, дітки, що ви навчили мене такої чудової забавлянки. Тепер я запам'ятав. Побіжу тепер до синочка і з ним пограю, поки слова не забув. До побачення!
Дітки, а наше заняття вже закінчується. А скажіть, чи запам'ятали ви, що таке забавлянка? Так, забавлянка – це такий веселий віршик, щоб розважити діток, коли вони сумують. А чи пам'ятаєте ви, дітки, про кого ми сьогодні вчили забавлянку? Так, про рибок. А про яких рибок йшла мова у забавлянці? Правильно, про щуку і карася. Тож дома, дітки, повторіть ще раз забавлянку з батьками. А я чекаю на ваші відповіді. До зустрічі, малята!